Ну що ж, новий рік вже наступив, настав час виходити з режиму відпочинку і поступово повертатися до звичної роботи. Ну, а мене звати Міра, і це новий тридцять третій випуск новин. Ось як ви відмітили новий рік? Сподіваюся, гарно, а якщо ви думаєте інакше, то я можу вас переконати, могло бути і гірше. Ви, скоріш за все, вже бачили ці жахливі кадри з новорічного Берліну, де відбулося просто якесь феєрверкове пекло. Якщо кратко, в самому центрі міста сотні людей отримали поранення через нещасні випадки, пов'язані з піротехнікою. В мережі завірусилося відео, де видно, як з усіх сторін, з кожного боку, просто безперервним потоком на людей летять салюти. Не вгору, не в небо, а в перехожих, в проїжджаючі машини, в вітрини магазинів, навіть в працівників поліції. Ці відео, які я знайшла, вони ще доволі лайтові, бо боюсь, що дещо YouTube може взагалі не пропустити без блюра. Але дивлячись навіть на ось ці фрагменти, які я знайшла, ну просто ворогу не побажаєш опинитися в центрі такого. Усього, як пишуть ЗМІ, п'ятеро людей загинули, сотні отримали поранення і десятки робітників екстрених служб також доставили в лікарні. Уже постфактум з'ясувалося, що більшість інцидентів спричинена саме саморобною піротехнікою, яку якби офіційно виготовляти не можна, але ну її все одно виробляють. Це, до речі, ще не все. Буквально за кілька годин до Нового року в деяких районах міста просто пропало водопостачання. Взагалі, якщо подивитися статистику, яку приводить, наприклад, сі ен ен, то в цьому році нарахувалося тисяча вісімсот дев'яносто два інциденти. І це лише на двісті дев'яносто чотири більше, ніж минулого року. Тому не те, щоб в Берліні завжди було спокійно в новорічну ніч, але ось в цьому році було якось по-особливому гаряче. Але насправді, знаєте, ось, мабуть, не дарма ж кажуть, що Берлін – місто контрастів. Тут комусь Санта може принести гарні подарунки, а комусь не дуже. Наприклад, феєрверк у вікно. Взагалі, це, мабуть, не найкращий момент для самореклами, але в мене на каналі також є відео про Берлін, воно, звичайно, без феєрверків, але також доволі непогано, тож переходьте та дивіться. Ну, а берлінцям побажаємо сил на відновлення міста після всіх цих святкувань. Ілона Маска звинувачують в тому, що він нібито має альтер-его у вигляді другого акаунта в Твіттері. Можливо, він йому для того, щоб, якщо він випадково сам забанить свій основний акаунт, то він хоча б зможе писати твіти з іншого. І так, у чому, власне, суть? Маск, як ви знаєте, відомий тим, що полюбляє совати свій ніс у ті справи, які на сто відсотків його не торкаються. У якісь соціальні питання, культурні, гендерні і так далі. Зазвичай це, правда, виражається лише у постах в Твіттері, але, ну, все одно.
Так ось люди помітили, що існує такий досить відомий аккаунт під ім'ям Адріан Дітманн. Він має двісті тисяч фоловерів і абсолютно скрізь підтримує Маска. Пише пости, коментарі, бере участь у дискусіях, де стає на його бік і так далі. А також часто розмовляє у Spaces, типу такі real-time аудіочати, де збирається купка людей і щось обговорює. І в них він також проштовхує позицію та погляди Маска.
But it seems to be a problem with Elon and anything Elon like.
І останнім часом все більше людей почали помічати деякі подібності між Маском та Адріаном. По-перше, в них дуже схожі голоси. По-друге, вони дуже часто використовують однакову фразу smooth brain, типу така недалека людина. Також в одному з аудіочатів Адріан один раз обмовився і використав замість займенника «він», тобто Маск займенник «я», що якби наводить на думку, нібито він – це є сам Ілон Маск.
With Elon and anything Elon like, given that I was literally the first thing she posted about.
Ну і наостанок нещодавно Адріан виклав скріншот зі свого твіттеру, де внизу видно таке маленьке посилання адмінпортал. Це на певний час стало ще одним доказом, бо оскільки в нього є такі права, то це точно Ілон Маск. Але цю теорію вже спростували навіть самі працівники Твіттера. Наразі сам Адріан заперечує, що він нібито Ілон Маск, а сам Маск цю ситуацію взагалі ніяк не коментував. Окей, я якийсь час поспостерігала за Дітманом, за його активністю і можу сказати так. Увесь цей час він майже постійно знаходився в аудіочатах Spaces. Голос його справді схожий на Маска, він реально міг накладати якийсь voice changer. Але особисто мені прям дуже складно повірити, що Маск витрачав би свій вільний час на розмови в Spaces під чужим ім'ям та якісь пости в Твіттері. Та блін, навіть в мене не завжди є стільки вільного часу. Мабуть, всі просто звикли, що Маск зазвичай щось витворяє і просто вже почали йому щось приписувати. Але подивимось. Новина з Флоріди. На цей раз це навіть не черговий Florida Man. Суддя зі штату Флорида вперше в історії використав шолом віртуальної реальності, щоб поглянути на злочин від першої особи. Ну, а виглядало це якось так.
Placing the judge in the defendant's shoes.
Physical size difference, the age difference, and then he's grabbed.
Viewing the incident through Albisu's point of view.
Saying, "Get out, get out, get out."
Чоловіка на ім'я Мігель Родрігес звинуватили за дев'ятьма пунктами за напад із вогнепальною зброєю під час весілля ще у травні дві тисячі двадцять третього року. До речі, там, згідно за документами, причина взагалі смішна, бо він хотів, щоб вечірка закінчилася до десятої тридцять, але гості, видимо, хотіли тусити до одинадцятої. Так ось сам чоловік заявляє, що він почав погрожувати гостям лише з метою самооборони, і його адвокат, щоб доказати це, вирішив проявити трохи винахідливості.
Він попросив зробити на замовлення три де-симуляцію інциденту від лиця свого клієнта, щоб суддя, так би мовити, на сто відсотків відчув себе на місці Мігеля.
People are coming into his space, right?
And he's backing up so as not to be injured like his wife.
And he's backing up.
Фінального вироку для Мігеля ми ще не знаємо, але ось сам факт того, що такі технології просочилися до суду, він звучить доволі надихаюче. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть додаткові новини, які не потрапили в випуск, і все. Дякую за увагу!